Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Ось такий ось Infiniti QX30 2018 року. Повнопривідний, двохлітровий. Автівка у нас в дуже-дуже гарному стані, на топовій комплектації. Ось такий ось вигляд вона має по колу. Що в нас є по комплектації? Це у нас шкіряні сидіння, чорна стеля з панорамою, преміальна музика Bose, передній безключовий доступ, електрорегулювання з пам'яттю сидінь. Ось такий ось вигляд мають сидіння. Тут у нас автосвітло, повне мультимедійне кермо. Ось така у нас приборна панель в дуже гарному стані. Круїз-контроль, коробка автомат, джойстик для управління мультимедією, підігріви, двохзонний клімат, моніторчик з камерами 360, з навігацією, це все повністю тут є. Так само є пам'ять і електрорегулювання на пасажирському сидінні. Ось такий ось вигляд має, на дисочках просто помпезніший вигляд. Тому приїжджайте до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.